Сильний сморід, купи дохлої риби та люди, які її граблями виловлюють із водойми. Таку картину ми побачили четвертого серпня на Олесницькому озері, улюбленому місці для відпочинку бориспільців. Комунальники дістають мертву рибу з-під очерету і викидають на берег. За їхніми словами, вже назбиралося зо два тракторні причепи.
Товстолобік,
А ще яка є?
щуки, яка хоч, карасі. Та я перший раз, скільки живу в Борисі, перший раз таке бачу.
Аби зібрати рибу, від ранку задіяли близько сорока осіб. На допомогу комунальникам прийшли й добровольці з пожежної команди «Штурм».
Приїхав Д П К «Штурм», місцева пожежна охорона, працівники. Ну, допомагаємо, чим можемо. Ми ж не знаємо, що там на глибині, і, мабуть, не узнаємо. Те, що по берегу, ще, я думаю, годинка півтори, і ми його приберемо.
Масове повідомлення про мор риби почали надходити до кол-центру ще вчора по обіді, зазначив заступник міського голови Віталій Горкун.
Відразу було повідомлено Держпродслужбу, санстанцію нашу, і сьогодні на дев'яту тридцять було ну, виїзд комісійно обстежити, що там взято аналіз води, викликана екологічна інспекція Київської обласної адміністрації, от, поліція приїхала. Ну, зараз займаються там описом подій, те, що сталося, ну і в подальшому вже по результатам, я так розумію, досліджень і води, і там виявлено дві труби. Ну, будемо чекати результату.
Комунальники очистили водойму від дохлої риби, далі працюватиме Держпродспоживслужба над виявленням причин такого масового мору. Проте попередньо риба просто не вижила через задуху. Телефоном керівник районної санітарно-епідеміологічної станції Андрій Веремій розповів, що у серпні мікробіологічні показники води падають, тож вона стає небезпечною для живих організмів. Отож, ані купатися в цій застояній воді, ані риболовити на Олесницькому озері не можна. Олена Гринюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».